Зараз для театру найкращий час, мені здається, за роки незалежності, а може і більше. Якби ще кіно підтягнуло трошки, якби ще зарплати акторам <laughs> попіднімали на цій хвилі.
А яка в середньому зарплата?
$300.
А як ти зараз ставишся до всього, що відбувається з Карпенка Карого?
Я завжди ставився однаково до нього. Погано. Повний треш. Це було жахливо.
А ти сказав, що я не актор головних ролей.
Мені б хотілося зіграти якогось історичного персонажа в повному метрі.
Що не так з такими продюсерами, як Юра Горбунов?
З ними все так. Тут є така тоненька грань, що за що ми боремось.
ZBS Band. Потужний старт, і в один момент все обірвалося. Правильно я розумію, що Настя Каменських, вона вас продюсувала?
Наша дружба така тривала рік.
Давай поговоримо про особисте.
Вона була така експресивна, вона сьогодні люблю, завтра все, пішов. І я такий, я писав ці пісні, присвячував їй.
Ти якщо кохаєш, то в омут з головою.
Да, я не вмію цим кохати, я кохаю цим. Ну, мені небагато треба для щастя. Жінкам від мене потрібно більше, ніж мені від них.